Є знижки на антикатарал п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вибухи як розпочалися двадцять третього березня, так досі й не закінчуються. У тимчасово окупованому Криму Чорноморський флот Р Ф загинається, є нові ураження і потоплені кораблі. Усе, що відомо про триденну атаку на бляшанки Ч Ф Р Ф і не тільки, розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Пізно ввечері двадцять третього березня у Криму було оголошено повітряну тривогу, після чого пролунало щонайменше шість потужних вибухів. Кажуть, вибухи лунали з боку Козачої бухти, що за п'ятнадцять кілометрів від Севастополя, а Путінський міст знову перекрили. Ви будете сміятися, але окупанти написали спершу, що то у них горить трава. <laughs> Що це таке? Не виключай. Попри те, що про потужні вибухи місцеві повідомляли ще з Джанкоя, Севастополя, у районі Козачої бухти і мису Фіолент. А ось що писали представники окупантів.
Над Крымом активно работает П В О. Ракет очень много, сообщают местные Т Г-каналы. Предположительно, есть и прилеты. Также П В О сейчас работает в Белгороде и Луганске. Несколько воздушных целей сбито в Севастополе. Ранен ребенок, сообщил губернатор Развожаев. Ну, сука, совсем, совсем страх потеряли.
Та й таке. Чуть-чуть. Окупанти ж кричать, що це була чи не наймасованіша атака на півострів за всю війну. А згодом в телеграм-каналі Страткому Зе Ес У заявили, що Сили оборони України успішно вразили великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Ч Ф Р Ф в тимчасово окупованому Севастополі. А телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників повідомив, що атаки зазнав головний вузол спецзв'язку Чорноморського флоту Р Ф. Про влучання в цей об'єкт також повідомили в Осін Технікал, написавши, схоже, що щонайменше три українські крилаті ракети «Шторм Шедоу» щойно врізалися в головний центр зв'язку Чорноморського флоту Росії. Ну а після цього командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук подякував льотчикам і морякам за успішну бойову роботу.
Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим наш! Разом до перемоги!
Згодом телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на власні джерела повідомив, що внаслідок атаки на пункт зв'язку Ч Ф Р Ф по вулиці Руднєва тридцять чотири окупанта відразу отримали почесний статус двісті, ще десять стали трьохсотими. Ну а тепер розкажемо, що це за кораблі такі і як росіяни реагували на їхнє ураження. Але спершу смаколик.
Азов.
Так і надо.
Каким наш Б Д К «Азов»?
Словом, російський «Азов» – це великий десантний корабель проекту сімсот сімдесят п'ять М, побудований у польському Гданську. Увійшов до складу флоту у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Водотоннажність корабля чотири тисячі вісімдесят тонн, довжина сто дванадцять з половиною метра, ширина п'ятнадцять метрів, осаду три цілих сім метра. Вміщає екіпаж з вісімдесяти семи осіб. Озброєння В Д К «Азов» складають артилерійська установка А К сто сімдесят шість, дві шестиствольні артилерійські установки А К шістсот тридцять, система залпового вогню О М С сімдесят три «Град», чотири пускові установки переносного зенітного ракетного комплексу «Стріла-два». На борту можуть розташовуватися до п'ятисот тонн техніки і вантажів та двісті двадцять п'ять десантників. В Д К «Ямал» має усі ті самі характеристики, однак на його озброєнні два здвоєні п'ятдесятисемиміліметрові артилерійські установки А К сімсот двадцять п'ять, дві пускові установки реактивної системи залпового вогню А двісті п'ятнадцять «Град-М», чотири пускові установки переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла-два». На борту можуть розташовуватися до п'ятисот тонн техніки і вантажів та двісті двадцять п'ять десантників. Скільки ракет було випущено загалом, невідомо. Гауляйтер Развожаєв повідомляв про перехоплення засобами П П О понад десять ракет. Але щось таки пішло не так. І П В О виявилося дірявим. Ба більше, у Севастополі позакривали укриття, тож людям навіть не було де сховатися. Словом, севастопольська класика.
Доброй ночи! Нас не пустили в убежище школы пятнадцать. Это самое ближайшее убежище к моему многоэтажному дому. Цитирую охранника. Я открываю подвал только при учебной тревоге. Пришлось бежать в другую сторону.
Враження Ямала підтвердили і в українській розвідці. Там розповіли про деталі пошкоджень.
Великий десантний корабель ворога «Ямал». За оцінками воєнної розвідки України, характер пошкоджень В Д К «Ямал» носить критичний характер. Пробоїна у верхній палубі зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду із ураженого корабля, який брав участь в анексії Криму, а з дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять третій рік перебував на ремонті.
А вже під ранок двадцять четвертого березня історія повторилася, і тимчасово окупований Севастополь знову прокинувся від вибухів.
Вот такой дымок наблюдается со стороны поселка Гвардейская. Интересно, куда попали? А взрывов всего было около двадцати.
Ранок у Гвардійському, так би мовити, розпочався не з кави.
Там невідомі дрони влупили по нафтобазі, після чого почалася масштабна пожежа. А що цікаво, ця нафтобаза знаходиться прямо біля залізничної станції Остряково. Згодом місцеві почали повідомляти, що, можливо, є влучання і в гарнізон Гвардійського, і розповіли про наслідки атак.
В результате атаки на нефтебазу в Крыму горели три емкости с нефтепродуктами и склада. Нефтебаза на улице Советской в Гвардейском была атакована беспилотником рано утром двадцать четвёртого марта. Как пишет Астра, в результате атаки загорелись три емкости с нефтепродуктами и склад. Помимо этого, в районе села Пчельники после атаки Б П Л А повреждена ЛЭП. Село осталось без электричества.
двадцять п'ятого березня Севастополь традиційно підхопив естафету і знову розпочав день з вибухів. Наразі невідомо, чи є влучання, втім випливла інформація, що атака двадцять четвертого березня була не лише по нафтобазі, а й по російському розвідувальному кораблю «Іван Хурс». Про це повідомило видання «Астра» з посиланням на джерела.
В ночь с двадцать третьего на двадцать четвёртое марта по Севастополю было запущено восемнадцать ракет. Сбито одиннадцать из них. Повреждены военная часть на улице Руднева, Б Д К «Азов» и «Ямал» и разведывательный корабль «Иван Хурс».
За даними джерел «Астра», в Іван Хурс потрапили одразу дві ракети. Про постраждалих поки нічого не відомо. Наскільки вражений корабель ще перевіряють. Нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять третього року цей корабель вже зазнавав пошкоджень, за ним кілька годин полювали українські надводні дрони «Магура». Тоді корабель-розвідник Р Ф виконував завдання за сто двадцять кілометрів на північний схід від протоки Босфор. До завдань корабля входить забезпечення зв'язку та управління флотом, ведення радіорозвідки та радіоелектронної боротьби, стеження за компонентами американської системи протиракетної оборони, а нарекли його на честь начальника розвідувального управління головного штабу В М Ф С Р С Р у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках віце-адмірала Івана Хурса. Вмістити корабель міг сто тридцять одну людину та витримати чотири тони навантаженості. Розробники розглядали, що такий корабель, як Іван Хурс, може виступати в ролі флагмана мережецентричної війни і стати координатором дій для цілої ескадри або корабельної ударної групи, яка перебуває у взаємодії з авіацією і сухопутною армією. До комплексу забезпечення навігації, зв'язку та радіорозвідки входять навігаційна Р Л С М Р двісті тридцять один три, місткова радіоелектронна система позиціонування, локалізації, виявлення та орієнтування місток сто вісімдесят два вісімдесят, Система забезпечення електронної сумісності радіолокаційних, розвідувальних і навігаційних станцій, систем управління зенітними, артилерійськими і ракетними комплексами та систем взаємного обміну інформацією підзаголовок двадцять три. Крім цього, двадцять п'ятого березня в ефірі телемарафону «Єдині новини» начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк заявила, що мінуснули в Криму не лише кораблі, а й російських керівників.
Це дійсно потужний удар по логістиці, це потужний удар по управлінню військами, тому що знов-таки серед переліченого фігурує і командний пункт, і офіцерський склад. Відповідно, відбувається переорієнтування управління військами, переорієнтування сил та засобів, оскільки втрачені конкретні керівники.
І на додачу Гуменюк зазначила, що бавовна в Криму не закінчується, роботи ще багато. Тож чекаємо. А ви поки пишіть у коментарях, що б таке палаюче в Криму хотіли б побачити наступним. А я бажаю вам гарного і тихого вечора. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.